З Новим роком, друзі! Отака зима прийшла. 1 січня 2026 року. І ми вийшли з донечкою прогуляти собачку. Захотілося показати гарної зими, бо самі радіємо, як діти тому снігу. Добре, що є собачка. Як є собачка, в будь-яку погоду прогулянка. Ось і сніг іде. Яка краса. У всіх дворах лісових красунь багато люди понасаджали. Це передмістя Варшави. Баги. Така прогулянка вже у 2026 році. Будемо сподіватися, що 2026 рік принесе нам багато гарних подій. Тому що постійно сподіваємося на те, що щось буде добре. От добре й буде. Сказав сьогодні, <clears throat> вітала мене з Києва моя співробітниця. Сказала, що її чоловік сказав, у Києві також сніг, біло, говорить, за всі роки війни жодного разу снігу на Новий рік не було. А в цьому році є сніг. Сказав, що буде щось світле, значить, для України. Тобто віримо ми у будь-що, навіть у те, що сніг, і прийде світло для України. І всі українці будуть радіти тому світлу. Так, ось такі під снігом квіточки лежать. Така краса. Я хочу показати вам, друзі, ми прогулюємося. І тут ось така краса, яка мене вразила. Це передмістя Варшави. І ось таку красу тут можна побачити. Хвойні всі під снігом. У Києві також сніг. Але що мені сподобалось, знаєте, що сподобалася ця краса новорічна. Зараз покажу вам здалеку, яка тут гойдалка. Ось вона, оця гойдалка. Її отак прикрасили до Різдва. І вона така гарненька і є. Так і тримається тут її краса. Можна сісти і погойдатися. Не хочете погойдатися? Я сніг змету. Вон баги купається в снігу.
Підійду вам іще краси показати. Зараз йду. Сьогодні у нас новий рік починається з краси. Покажу, а де я хочу показати? Тут ще олені хочу показати, які я бачила гарні є олені. І покажу гарні олені. Ось така краса під снігом. Так розпочався білосніжно новий рік 2026. Принеси нам щастя, будь ласка, і мир. Ідемо, покажу іще красу. Це таке село передмістя Варшави. Машини їздять, життя продовжується. Тут тихо, мирно, вибухів немає, люди нічого не бояться. Ну, одне, що тут машини заважають мені записувати, але я все одно хочу вам показати таку красу. Іду до неї. Зараз хочу, щоб ви побачили цих оленів, що мені сподобалися. І ось вони, оці олені такі, які вітають нас із вами. Це ось ужонт гміни Ніпарент. Ми в гостях. Отакі прикраси. Там ялиночки, <clears throat> там донечка з собачкою. Очікують, поки я побачу цю красу. Тому що коли приїжджаєш кудись, то хочеться про щось поговорити, записати відео. Машини прибирають сніг. Тут немає такого, що як у нас. Неочікувано прийшла зима. Сніжок тільки посипав, ми приїхали сюди. Ну, зовсім мало ще було снігу. А ці машини вже працювали по дорогам. Їздили, розсипали. Я ще говорила, що вони розсипають снігу, тільки трішки впало. І хто там вночі буде їздити, бо вже пізнім вечором пішов сніг. Але машини поїхали, давай посипати дороги. Навіть хтось ходить із такою лопатою широкою, прибирає той сніг.
Така краса має бути скрізь і у нас в душі. Тож я, друзі, усім вам бажаю миру, бажаю краси в душі, бажаю, щоб бажання, тому що кожен із нас в цей час новорічний перетворюється в дитину, не дивлячись на те, скільки б нам років не було. І ми всі про щось мріємо. То я хочу сказати, що хотілося б, щоб ваші мрії у всіх здійснилися, тому що, ну, те, що ми задумуємо, нехай буде. Я розумію, що у нас на всіх одне бажання, і ми всі очікуємо здійснення цього бажання. Можливо, навіть воно здійсниться. Ну, хочеться в це вірити. Так? Отак, як покриті рослинки снігом, присипало, сніжок їх утепляє, то нехай буде у всіх домівках тепло і буде краса. А я буду ходити далі гуляти і показувати красу. Напишіть мені, будь ласка, як ви зустрічали Новий рік. Ну, бажання не можна розказувати, хто там що забажав. Бажання повинні бути таємними. Щоб здійснилось бажання, не треба нікому розказувати його. Але ми розуміємо, у кого у нас, українців, оце бажання одне на всіх, то я думаю, що ви розумієте, що я говорю про мир, про те, щоб прийшов спокій у кожну родину, про те, щоб всі сини України повернулись додому і було всім добре в цьому світі жити. Ми прямо йдемо чи сюди? В який бік?
Сюди, а потім підемо ще по Мисливській.
Баги, ти як, хочеш ще гуляти? Пішли гуляти ще тоді. В який бік ви мене поведете? Загальмував собачка. Отак я ходжу без собачки 11 тисяч кроків кожного дня. А тут добре, що сніг випав, здавалось би, ой, сніг, начебто і не так, як уже в дитинстві, що хочеться кудись бігти, що як сніг випав, а думаєш про те, що ой, та ні, полежу, а тут собачка, значить, треба піти його, треба вигуляти, прогулятися. То я й кажу донечці, це ми собачку вигулюємо, чим він нас вигулює. Я думаю, що собачка нас вигулює. Тож добре, що є собачка.
Показую вам життя тут. В основному люди, мабуть, чи сплять. Ми вийшли рано прогулятися. Прямо йдемо
Йдемо по Мисливській.
туди десь направо, сюди, наліво.
Ми на нашій вулиці наступну повернемо, ще круг зробимо.
Угу, я зрозуміла. Аж туди. Ось сніжок більше сипе. Лісові красуні є великі, є ще маленькі. Ось посадили, хтось вирощує для себе таку красу. Біля двору з цього боку, то, що в дворі ростуть красуні, а це хтось цілий рядочок такий посадив ялинок під двором. Припускається сніг, відео закінчую. Всім бажаю добра, здоров'я і любові.